Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Цієї ночі була одна з наймасованіших атак безпілотниками по Запоріжжю. Про це повідомив голова О В А Іван Федоров. Під ударами опинилися житлові будинки, торговельні об'єкти та інфраструктура. Більше про наслідки готова розказати наша Олена Каптюх. Вона з нами наживо. Олено, чи є поранені і які масштаби руйнувань?
Дійсно, вночі ворог дев'ять разів поцілив по Запоріжжю безпілотниками. На щастя, обійшлося без руйнувань. Вибачте, у нас дуже холодна і повітряна погода, дуже сильний вітер. На щастя, обійшлося без постраждалих, але найбільше били по а, житловим будинкам, по інфраструктурі, по дорогам просто гатили, по торгівельним центрам. В будинках найбільше це повилітали вікна, балкони понівечені. Послухайте, що розповідають люди, які пережили цю ніч.
Дуже, дуже.
Гучно. Сразу вікно таке бумц.
І репнуло. Такий звук вообще, тріск. Ми виглядаємо у вікно, це ж ось второй етаж тут забито, а воно все горить.
Зазнали збитків, це вікна вибиті, шибки, все. Повністю весь стеклопакет вибитий. Так.
Найбільша пожежа спалахнула у е, так, так, так званому е, центрі бізнесовому. От за моєю спиною зараз тут працює важка техніка. Тут сталася пожежа, але, на щастя, нікого не було. Е, зараз рятувальники продовжують розгрібати завали. Найбільша небезпека була щодо чотирнадцятиповерхового будинку, який над цим центром. Але, як нам розповіли рятувальники, загрози обвалу немає. Послухайте пряму мову.
Конструкції, які нависають, ми їх демонтуємо і ну, далі вже буде закривати ну, О С Б плитами, зашивати. Наразі, да, немає е, вірогідності обвалу.
Зараз вже відомо, що дванадцять, дванадцять багатоповерхівок у Запоріжжі зазнали тих чи інших руйнувань щодо внаслідок цієї атаки. Здебільшого це вибиті вікна, і комунальники працюють тут відночі, бо у нас погода мінусова і хочуть якнайшвидше затулити вікна, щоб хоч якось зберігати тепло. Зараз вже відомо, що з більше чотирьох десятків людей звернулися за допомогою щодо руйнації свого житла. Але крім того, варто зазначити, що людей, які б просили про тимчасове житло десь у центрах, таких зараз не зафіксовано. В одному з районів міста Запоріжжя дійсно перебої зі світлом, бо гатили росіяни і по енергетиці. Зараз енергетики намагаються владнати це питання. Студія.
Дякую, Олено. Олена Каптюх із Запоріжжя. Ворог масово обстріляв місто ударними дронами.
Крім Запоріжжя, ціллю ворога цієї ночі була енергетична інфраструктура Миколаївщини. Про це заявили в Міненерго. Загалом росіяни вночі запустили по Україні сто шістнадцять безпілотників. Сили П П О знешкодили вісімдесят шість із них, двадцять сім дронів влучили. Також є падіння уламків на двох локаціях. У Росії дрони атакували Самарську область. Під ударом були одразу два ен пе зе – Куйбишевський та Новокуйбишевський. В районі підприємств пролунала серія вибухів та спалахнули пожежі. Обидва ен пе зе належать компанії «Роснефть» і вже не раз зазнавали атак від українських безпілотників. Також без світла залишилися понад шістдесят населених пунктів в Краснодарському краї. Раніше там теж повідомляли про атаку Б П Л А. Через скид вибухівки з дрона загинув чоловік у Херсоні. Ще двоє людей поранені. В обох вибухові травми і уламкові поранення ніг. Коли на місце прибула бригада швидкої, росіяни завдали повторного удару з дрона по автомобілю медиків. Постраждав водій, його шпиталізували з мінно-вибуховими травмами та контузією. І від самого ранку ворог гатить по одному з об'єктів теплогенерації Херсона. Через влучання можливі перебої з теплопостачанням у місті. Про це повідомили в ОВА. За першу добу нового року ворог штурмував українські позиції майже сотню разів, повідомили у Генштабі. Найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили двадцять три атаки у районах Родинського, Червоного Лиману, Удачного, Молодецького та у бік Новопавлівки. Також росіяни намагаються наступати на Костянтинівському, Лиманському, Олександрівському та Гуляйпільському напрямках. Він документував злочини ворога, а вже згодом зустрівся з ним на полі бою. Олександр Смірнов, слідчий Національної поліції, герой наступного нашого сюжету. Із середини двадцять третього був гранатометником бригади «Лють». Як би важко не було, здаватися не можна, сказав після важкого поранення ноги. Історію ветерана Дар'я Лиходіт розповість.
Повільно, але впевнено Олександр виконує усі вказівки фізіотерапевта. Олександр Смірнов, поліцейський з Миколаївщини, до середини двадцять третього року документував злочини окупантів, допоки й сам не доєднався до війська, аби нищити ворога.
Чесно кажучи, спочатку я вагався. Я думав, чи потрібно воно мені це, чи не потрібно. У мене патріотизм, е, как би, сподвиг на це рішення.
І вже за декілька місяців перший бойовий вихід неподалік Кліщіївки. Його Сашко пам'ятає і досі.
Спочатку був страх, тому що, блін, обстріли, ой, куди я попав, це. А, а потім я зібрався вже, зібрався з мислями Ех, зрозумів, що все залежить тільки від мене і потрібно якось міняти цю, цю всю позицію, тому що ну, тут виставляти гранатомет взагалі не було смислу.
І увесь час, поки він разом із побратимами тримав позиції, ворожі обстріли не затихали ні на мить.
Взагалі немає посадки в тому квадраті, де ми знаходились. Цей квадрат постійно двадцять чотири на сім обстрілювала ворожа артилерія. От, ми знайшли маленький <laughs> окопчик, туди сховалися, <laughs> він був прикритий гіл, гілками. І нам трішечки тоді не повезло, пішов дощ. Цей окопчик наповнився водою, ми ото плавали там.
А вже через півтора року цього вересня Сашко отримав поранення. Під час виконання бойового завдання наступив на ворожу міну.
Поранення сталося п'ятого вересня о десятій тридцять чотири. Да. Чому пам'ятаю? Тому що е- дивився на час, коли накладали мені турнікет, щоб запомнити. Случилось зненацька, тому що ми цю, як у нас говориться, відкритку. Я побіг перший і біля мене взірвалася міна.
Уламки перебили нервові закінчення, врятувати ногу не було шансів, ампутували одразу.
Мені пояснювали, що ногу намагалися як то завести, робили надрізи по бокам, дивилися, як реагує нервові закінчення. Прийняв рішення про ампутацію, щоб не було зараження. Я це вже прийняв, що в мене немає ноги. ноги. Ну, треба вчитися жити по-новому.
І зараз він не втрачає надії та щодня йде до своєї мети. Його підтримка – дружина та маленька донька.
Все залежить від себе самого і від твого бажання. Якщо ти хочеш, ти це зробиш. А якщо ти будеш сидіти, плакати, на щось ображатися, жалуватися, то зрозуміло, що в тебе нічого не вийде. Все залежить від твого бажання, і ти всього доб'єшся.
Поки у Сашка триває реабілітація, та після неї він планує повернутися на фронт, щоби далі нищити ворога. Дар'я Лиходід, Костянтин Царинок, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Черкащині вибух газового балону зруйнував приватний житловий будинок. Сильні опіки дістали мати і донька. дев'ятнадцятирічну дівчину шпиталізували із сильними опіками обличчя та рук. Рятувальники кажуть, що вогонь швидко поширився по оселі, знищивши будинок з усім, що в ньому було.
У Швейцарії оголосили п'ятиденну жалобу за загиблими на гірському курорті в Альпах. На урядових будівлях опустили, спустили прапори, а в церквах проводять жалобні меси. До бару, де сталася пожежа, люди приносять квіти та свічки. За попередньою інформацією, в новорічну ніч на курорті Кран-Монтана загинули понад сорок людей. Ще сто п'ятнадцять потрапили до шпиталів. Особи всіх загиблих поки що встановити не вдалося. Поліція повідомляє, що останки людей сильно обгоріли і на те, аби упізнати їх, можуть піти тижні. Серед постраждалих та зниклих безвісти є іноземні громадяни – французи та італійці. Попередньо пожежа сталася через оздоблення залу. Його прикрасили свічками в пляшках, які розмістили під дерев'яною стелею. Вогонь та дим поширилися надто швидко, і люди просто не встигли вибігти на вулицю.
Зараз основна версія, що вогонь поширився дуже швидко і спричинив вибух. Кілька очевидців, яких ми опитали, це підтверджують. Також є записи з телефонів, які зібрали для аналізу. Тепер щодо того, що сходи були надто вузькими. Я їх бачила. Я була на місці події, і вони таки вузькі. Тож слідство повинно з'ясувати, чи відповідають вони стандартам безпеки і чи не призвели вони до загибелі людей.
І причиною займання церкви Вонделькерк в Амстердамі міг стати невдало запущений феєрверк. Це попередня версія. Розслідування триває. Обвуглений храм оглянули фахівці, повністю знищений його дерев'яний дах зі шпилем, однак кам'яні стіни вціліли. Влада дозволила повертатися додому жителям сусідніх будинків, їх евакуйовували під час пожежі. Церкві було понад півтори сотні років, вона була візитівкою Амстердама та використовувалася здебільшого для культурних заходів, виставок та концертів. До слова, церква вже горіла. В тисяча дев'ятсот четвертому році під час пожежі був знищений її оригінальний шпиль, його відновили. До слова, з наступного року в Нідерландах заборонять використовувати феєрверки та петарди під час вуличних святкувань. Прийомній родині з десятьма дітьми із Запорізької області збудували будинок на Хмельниччині. Через постійні обстріли сім'я вимушено покинула рідну Комишуваху, рік шукала прихистку і нарешті має власне житло з окремими кімнатами, укриттям та дитячим майданчиком. Як облаштовуються на новому місці, наша Вікторія Гетьман бачила.
Це моя кімната. Я таку завжди хотів, я все тут сам розставляв.
Десятирічний Дамір проводить рум-тур новою кімнатою. Найбільше тішиться куточку із книгами.
Різдвозавр і зимова відьма. Подобаються всякі пригоди.
Поруч кімната дівчат. Тут свій стиль.
Я дуже люблю картини, тому картини повсюди.
Та за стінами цього будинку непроста історія. Ця багатодітна родина із Комишувахи, що на Запоріжжі. Рік тому через постійні обстріли сім'я була змушена покинути рідну оселю. Спершу оселились на Тернопільщині.
І у нас взагалі не було умов, ні води, ні нормального ем, як столової, щоб ми де готували їжу. Ми на маленькі плиточки е, готували собі їжу і спали в сирих кімнатах, де було прям мох, гриби.
Та місяць тому перебралися на Хмельниччину. У селі Ставниця для родини звели будинок. У ньому п'ять кімнат. Є укриття та просторий майданчик. Загалом все, що необхідно родині із десятьма дітьми. Наймолодшій дівчинці – п'ять років, найстаршій – шістнадцять.
Спочатку в мене була прийомна родина, е, взяла четверо діток, е, спочатку троє, а потім з Мелітополя хлопчика. Це я так мріяла про доцю. У мене був у мене син, і я мріяла про доцю. І так сталося, що вмісто доці я взяла трьох діток. Потім ми як сюди виїхали, але мрії були, щоб взяти е, ще діток. Я взяла ще шість.
Будинок для сім'ї звели завдяки підтримці Словенії. Частина коштів – це донати людей. Ще одну надав уряд країни.
Словени виділили п'ятсот тисяч євро з обласного бюджету і з місцевого бюджету. Також додавалося фінансування у розмірі чотирьох мільйонів гривень.
Словенія зголосилась підтримати й інші багатодітні родини. Тут, на Хмельниччині, зведуть ще два великих будинки для переселенців. Із Хмельниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.